Теплокомуненерго допоможе СТЕКу забезпечити теплопостачанням житлові будинки Івано-Франківська. Відповідну угоду уклали місцеві тепловики. Опалювальний сезон стартував ще на початку жовтня. Щоправда, не для всіх. Донедавна понад півтори сотні муніципальних будинків, які на балансі СТЕКу, не мали повноцінного опалення. Комунальники такі труднощі пояснювали обмеженням температурного режиму та технологічними особливостями котелень. Наразі запевняють, невдовзі всі івано-франківці зможуть користуватися гарячою водою.
З вчорашнього дня теплокомуненерго приступило до запуску Ц Т П, ввід їх в роботу. Тобто ж сьогодні зранку деякі Ц Т П були вже запущені, до кінця дня будуть запущені всі Ц Т П нашого теплового району. Наш теплоносій має зайти на Ц Т П з температурою шістдесят-шістдесят п'ять градусів. Після обробки в Ц Т П, в бойлерах гаряча вода до нас споживача має попасти під п'ятдесят-п'ятдесят два градуси.
В дирекції теплокомуненерго кажуть, ще на початку опалювального сезону отримали доручення від уряду скоротити газоспоживання. Відтак були змушені вимикати котельні вночі. У такий спосіб вдалося удвічі зекономити природній газ. Наразі обіцяють, всі котельні працюватимуть у звичному режимі.
Пошкоджено сто сорок вісім ділянок теплових мереж і всі відремонтовано. І на сьогоднішній день за підприємством рахується ще три ордери, які не відновлені розкопки. З сьогоднішнього дня ми вже котельні зупиняти не будемо, я думаю, тому що температура зранку була плюс шість, буде така температура, проблем з гарячим водопостачанням не буде.
Загалом цього року комунальні теплоенергетики здійснюють теплопостачання для понад півтисячі житлових будинків Івано-Франківська. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.